Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Поки одесити ловлять останні теплі дні, ринок живе своїм життям. Ми ж вирішили також завітати на Київський базар в Одесі, щоб дізнатися актуальну вартість на фрукти, овочі, м'ясо та рибу.
Что у них есть, они что очередь не включают. Гранат Турция сто восемьдесят гривен, мандарин ЮАР сто пятьдесят, турецкий сто сорок, апельсин Турция сто двадцать гривен, банан Доли, самый сладкий, сто гривен, манго королевский триста за штучку, манго обычный двести, киви голд четыреста пятьдесят, киви Турция двести гривен, сто восемьдесят, кишмиш сто двадцать гривен, кардинал виноградик сто тридцать, лимончик сто пятьдесят, по овощам брокколи восемьдесят, цветная капуста пятьдесят, баклажан шестьдесят, огурчик меленький на мариновку можно сто гривен, груша сто гривен, айва красивая очень, Турция сто восемьдесят гривен за килограмм. Цена как раз все растет, и овощи, и цитрус. Цитрус еще, которые старые завозы, сейчас цены такие. В течение недели новые завозы, уже нам сообщили, что цены будут немного другие, все будет выше. двадцать гривен где-то на мандаринах, на лимонах десять там. Нас в основном сказали только дорожать будет мандарин и апельсин. В основном и овощи подорожают немножко, все остальное останется в цене. Плохо влияет, покупатель перестает покупать просто. Вообще, по сравнению с прошлым годом, разница в три раза как минимум.
Если можно, под низ.
Голден пятьдесят гривен, э, Гала пятьдесят гривен и Чемпион пятьдесят гривен. Остальное яблочко тридцать пять. Э, сто тридцать, сто тридцать, сто тридцать, сто тридцать, сто пятьдесят. Дальше что у нас? восемьдесят, восемьдесят, огурчик сто, капусточка сорок пять, э, кабачок шестьдесят, зеленый помидорчик сорок пять, э, красный перчик семьдесят пять, капусточка двадцать пять, э, морковочка, бурячок, картошка двадцать пять, лучок двадцать. Растет, растет цена. В том году двадцать была картошка, в этом году двадцать пять. Ну, если подороже картошка, и тридцать пять, и сорок, но у нас двадцать пять. Конечно, конечно, влияет. Ну, берут, а что им <laughs> делать?
А по тридцать может есть?
Берут.
У нас сьогодні товар дуже за помірною ціною, е, доступною. Е, Ми знаходимося на Київському ринку. Е, Петрушечка у нас сьогодні двадцять гривень за сто грам. Е, Укропчик розібрали, теж був двадцять гривень за сто грам. Е, Цибулька також двадцять гривень за сто грам. Є он руколка така, теж двадцять п'ять гривень сто грам. Е, У нас є салат айсберг, який е, дуже е, гарний, дуже вкусний. М, Він сто гривень за ось таку головку. Е, Також у нас є мікси вартістю сімдесят гривень. Е, Є щавель, є шпінат, е, також він стоїть двадцять п'ять гривень за пучочок. Так, е, у нас є салати, е, називається лідяной, е, є рамен, теж це з- зі сладких салатів, які коштують двадцять п'ять гривень за сто грамів. Е, Є у нас е, базилік, е, він коштує двадцять п'ять гривень сто грам. Е, Також е, є у нас е, салатик дубочок, він е, трошечки з гіркіших е, сортів, він коштує також двадцять п'ять гривень сто грам. М, Помідорки у нас є також, м, черіки, дуже-дуже смачні, дуже солодкі, е, які коштують сто- сто сімдесят гривень за кілограм. Е, Лук-порей е, сто п'ятдесят гривень за е, кілограм. Редиска. Редисочка у нас п'ятдесят гривень за пучечок, авокадко. У нас авокадо у нас іде штучне. Е, Є менший, який коштує вісімдесят, є більший, який коштує сто гривень. Е, Цибулька у нас солодких сортів, це салатна, е, яка коштує сорок гривень. Також у нас є м, лимон сто п'ятдесят, е, так, корінь сельдерея сто п'ятдесят кілограм, корінь петрушки та пастернака це тридцять гривень сто грам. Е, так, у нас ще є імбир, який ст-, коштує тридцять гривень сто грамів. Лаймчик – це штучний товар, він коштує тридцять гривень за штучку. Е, огірочок у нас, е, корнішончик тр-, трішки залишилось, він також стоїть сто гривень за кілограм. Е, помідорка мікада розова е, сімдесят гривень кілограм. Зараз ціни тро-, тро-, трошечки грають. Чому? Е, зі зв'язком із погодою. Якщо сонечко, самі розумієте, що воно все гарно росте, все. От. А якщо холодна погода, дуже впливає на покупців. От як сонечко вийшло, ви бачите, трошки люди на базарі появилися. А якщо прохолодно, всі сидять вдома.
Що в нас сьогодні є в наявності? Сільська ковбаска сто п'ятдесят гривень, селянська ковбаска двісті десять, шия чотириста п'ятдесят гривень, баличок чотириста двадцять гривень за кілограмчик, запечений балик чотириста сорок гривень за кілограмчик, домашня свинина рублена чотириста гривень за кілограмчик, свинокуріна ковбаска триста шістдесят п'ять гривень, свинина є палична, є така, теж вони в одну ціну, і куріна ковбаска триста тридцять гривень за кілограмчик. Це по ковбаски. Також у нас є щоки сто тридцять гривень за кілограмчик, підчеревина триста шістдесят п'ять за кілограмчик. Все копчення гарячого, все копчення гарячого, все в нас домашнього копчення на відкритому вогні. Власне виробництво, да, все домашнє. Аджика є, салати різні, тушонка, баклажани, хто що любить. Ну, з-, да, да, ходять, ну, щас трошки слабше з відключеннями світла. Вони беруть, приходять по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, ходять, слава Богу. Поки що ціна актуальна, так, зафіксована, да, однакова. Самі з Любашовки займаємося, да. Копчення, повторяюся, все на гарячому вогні, є свої коптільні, да.
Особисто також займаєтесь копченням?
Так, так, ну, я більше як реалізую товар, да, по Одесі. Тут т-, торгуємо в Радужному, працюємо також на ринку. Чотири часа, плюс-мінус. Да, плюс-мінус чотири годинки. Потім висушуємо і розвозимо все. Де... Також є відправочки в нас є по всій Україні та за кордон.
Ну, дивіться, ми продаємо на свіжеморожена риба, також є малосолка. Дуже, до речі, дуже смачна рибка. Рекомендую спробувати. Ем, вартість е, не дуже змінюється кожного дня, майже однакова. Ну, звичайно, десь там трошки ціни зростають, але в основному одна і та ж сама продукція у нас і ціни, тобто такі завжди однакові майже. Матіас двісті гривночок. Пряночка також двісті гривень, це тобто така ціна вже на протязі десь двох тижнів. Та, та ні, мабуть, місяця два вже. От. Так, оселедець трошки піднявся на ціні, був сто сімдесят, зараз сто вісімдесят. Е, малосольна кілечка у нас сто сімдесят, триста гривень це малосольна у нас скумбрія. Солимо ми все самі, крім матіаса, який солиться на судні, приходить він у нас в таких паках, і пряночка ми за її отримуємо в відерцях. Є дуже добре у нас кусочки сьомги, такі шматочки сьомги, вони дуже добре беруть люди їх для засолочки. Глоська, це така міні-камбала.
Теж по сто сорок, двісті двадцять мойвочка, також уже дуже смачна у нас корюшка, сто дев'яносто п'ять гривень. Дуже добра рибка, її беруть люди, смажать, ну або там вялять, якщо, якщо вміють. Дуже смачний балтійський бичок. Він іде дуже солоденький такий за смаком, ну такий дуже добрий. Він такий популярністю у нас користується. Звичайний хек молочний, заморожений, так як ми на нього кажемо, любимець народу, тому що його люди полюбляють. Також у нас є скумбрія свіжеморожена, вона дуже смачна, також ми її самі солимо, і люди беруть собі для запікання. Що у нас ще є? Кілечка свіжеморожена балтійська, хто хоче там собі, люди беруть і котикам, і беруть для себе, хтось там її робить в томаті, хтось її солить сам собі. Ну, такі. Також у нас є ще, ось в холодильниках у нас є це дуже добра креветочка смачна. Кальмарчик, ось ви бачите, я тільки отримала кальмар, ми його даємо йому розмерзнути для того, щоб можна було його роз-, тому що він такий спресований йде. Потім ми викладаємо сюди, тобто для салата рекомендую дуже добре. Також як хребти сьомги, сто десять гривень, тобто люди, які полюбляють варити юшку, дуже добрий. Наварчик дає і така, вона смачна. Що у нас ще є? Чилійська мідія, дуже добра варена мідія, тобто хто хоче собі там приготувати якісь пловчики з морепродуктів, теж рекомендую. Також ще у нас є філе заморожене, є філе мінтая, є пангасіус у нас, є у нас тілапія. Ну, тобто товар якісний, ми слідкуємо, щоб все було гаразд. Ну, рекомендую, приходьте до нас. Дивіться, ну, працюємо ми круглий рік, так, щоб конкретно прям аж якийсь сезон конкретний був. Беруть, ну, можна сказати, однаково. Зараз сильно спросом почав користуватися оселедець, тому що літом так люди собі більше на фрукту переходили, а зараз от похолодало, всі хочуть картопельки з оселедцем, то зараз в тренді у нас на даний сезон розпочався оселедця. І кілечку також полюбляють.
Ну що ж, такі ціни на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.